Кожна смужка цього візерунку складається з двох елементів по три стовпчики. Не закінчую останній стовпчик, закінчую помаранчевою ниткою, бо наступний елемент у мене буде помаранчевого кольору. Нитки вв'язую, які веду слідом. У мене тут один стовпчик, одна група стовпчиків. Зараз я дов'яжу дві, і це вже в мене повноцінна дорожка буде, смужечка повноцінна, як всі інші. Пров'язую другу групу стовпчиків, три. Закінчую ці, цей стовпчик теж кольором наступного елементу. В куточках у мене не змінюється колір. Якщо вам цікаво, подивіться відео у мене на каналі. Там від початку до кінця я розповідаю і показую, як я в'яжу цей квадрат, цей незвичайний бабусин квадрат. Сюди ж я пров'язую ще одну групу, е, через повітряну петлю пров'язую ще одну групу з трьох стовпчиків. Закінчу помаранчевою ниткою і починаю в'язати наступну смужечку. По можливості я ховаю ці всі нитки, щоб вони ні з лицевої, ні з зворотньої сторони не виглядали. В останньому рядку, звичайно, це не вийде, щоб їх заховати повністю, але всі інші рядки я намагаюся їх сховати. Три. В цьому случаї я не роблю повітряну петлю, це тільки в куточках між двома елементами з трьох стовпчиків у мене пров'язується повітряна петля. Закінчила помаранчевий, хоча мені треба закінчити синьою ниткою. Закінчую синьою ниткою і в'яжу далі вже сині стовпчики. Два, три, один.